Вартість електроенергії в Україні збільшиться з кожним роком. Хватит это терпеть, не платіть за електроенергію. Ну, звичайно, це все жарти. Давайте дійсно поговоримо серйозно про електроенергію, тому що, ну от, АСІК-майнери такі найпопулярніші, вони споживають там три-п'ять кіловат на годину, це там дві тисячі триста — дві тисячі чотириста кіловат на місяць. По сьогоднішнім тарифам це чимало. А, тому давайте розберемося, що ж з електрикою, як за неї платити, як можна оптимізувати це і так далі. Ну, тут знову-таки ми спрощуємо все, ділимо на підрозділи. Перше, це у нас так звана нульова розетка, коли ми майже нічого або нічого не платимо за електрику. Відповідно, як це працює? Ну, перший шлях – це якби нелегальний, да, коли ви тупо там підключаєтеся, робите якусь ліву врізку і фактично обкрадаєте державу, хоча це, в принципі, справедливо в наших поточних українських реаліях, але це вже якби на моральний розсуд кожного. Ви, відповідно, за електрику не платите, і весь валовий дохід обладнання стає чистим, тому що за електрику ви не платите. Ще один варіант, якби легальний, да, для того, щоб не платити за електроенергію, який стає все більш актуальним з початку повномасштабної війни, це встановлення сонячних електростанцій з акумуляторними системами, з системами накопичення електроенергії, з професійними там інверторами, трьохфазними, Дея, там Пілонтех, все красиво і так далі. Тобто, по факту, коли у нас є сонячна генерація з весни і до початку осені, це по факту півроку в Україні, ми отримуємо безкоштовну електроенергію, яку ми використовуємо в свою чергу для АСІК-майнерів, оскільки держава має досить таки цікавий тариф на зелені кіловати, але, на жаль, вона ці зелені кіловати, цей зелений тариф не виплачує там по півроку, комусь по вісім місяців, комусь по три місяці, тому а, все більше людей, які мають сонячні електростанції або планують їх будувати, розглядають такий варіант, як майнінг, для того, щоб просто, ну, скажімо так, монетизувати, да, якби свої вкладення, свої інвестиції. Це щодо нульової розетки. Щодо платної розетки, тут теж є декілька варіантів, коротко про головне. Перший варіант – це розміщення за побутовим тарифом. Що це таке? Це коли ми ставимо обладнання, до, до прикладу, в себе в квартирі, в приватному будинку, та платимо за побутовим тарифом, який на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року складає чотири гривні тридцять дві копійки. Це офіційний тариф для побутових користувачів. Відповідно, цю вартість електроенергії її можна оптимізувати. Ви спитаєте, як? А я вам з задоволенням відповідаю. А, значить, це робиться дуже просто, ставиться двотарифний лічильник, який рахує вартість електроенергії наступним чином. З двадцять третьої нуль нуль, з одинадцятої вечора і до сьомої ранку є так званий нічний тариф, який в два рази менше, ніж денний тариф, тобто складає дві гривні шістнадцять копійок. І є денний тариф з сьомої ранку до двадцять третьої нуль нуль, до одинадцятої вечора, який складає чотири гривні тридцять дві копійки.
Копійки, да. <laughs> Именно копійки, блядь. Копійка гривню береже. І таким чином, оскільки у нас асіки працюють двадцять чотири на сім, середній тариф за добу у нас виходить три гривні шістдесят копійок. Відповідно, в доларі це орієнтовно, скажімо, вісім з половиною — дев'ять центів, що в принципі, ну, допустимо, так скажем, да, можна, можна ще використовувати. Ну і є ентузіасти, криптоентузіасти, які майнять за комерційним тарифом, який сьогодні в Україні складає в когось вісім, дев'ять, десять, одинадцять чи дванадцять гривень за кіловат з ен де ес. Але більшість асік майнерів, звичайно, з таким тарифом майнять або в невеликий плюс, або в нуль, або і зовсім в мінус. Але якщо ви вірите у крипту, to the moon та біток по двісті, то вперед, майніть і по такому тарифу.